Метеорний потік Оріоніди в жовтні, поради щодо перегляду, коли він досягає піку. Полювання на падаючі зірки, як побачити метеорний потік Оріоніди і що це означає для нас. Жовтень – чудова пора року, щоб вийти на вулицю та помилуватися красою нічного неба. А якщо ви любитель астрономічних явищ, то жовтень обіцяє бути особливо захоплюючим. У цю пору року можна побачити відразу два метеорних дощі, але одним з найбільш вражаючих і доступних для більшості жителів північної півкулі є метеорний потік Оріоніди. У цій статті я розповім, що таке Оріоніди, коли їх найкраще побачити, як підготуватися до цього видовища і чому ця подія може бути набагато важливішою, ніж просто красиве видовище. Що таке метеорний потік Оріоніди і чому він такий особливий? Метеорні дощі – це, по суті, космічний дощ із дрібних частинок, залишених кометами чи астероїдами. Коли Земля проходить крізь хмару таких частинок, вони з великою швидкістю потрапляють в атмосферу нашої планети і згорають, створюючи яскраві смуги світла, які ми бачимо як падаючі зірки. Оріоніди є одним із найбільш надійних і часто спостережуваних метеорних потоків, і вони мають свої унікальні особливості. На відміну від деяких інших метеорних потоків, які пов'язані з певними кометами та мають короткі періоди активності, Оріоніди пов'язані з кометою Галлея, відомим об'єктом, який відвідує сонячну систему кожні 76 років. Хоча сама комета Галлея наразі невидима неозброєним оком, вона залишила після себе величезну хмару пилу та льоду, яку Земля перетинає щороку. Це робить Оріоніди щорічною та передбачуваною подією. Що такого вражаючого в Оріонідах? Їх швидкість. Метеори Оріоніди рухаються з неймовірною швидкістю близько 66 км на секунду. Це означає, що вони дуже швидко згорають в атмосфері, але при цьому створюють яскраві і тривалі світлові сліди, іноді навіть у вигляді шлейфів, світних смуг, які можуть тягнутися по небу на кілька секунд. Деякі з найяскравіших метеорів можуть вибухнути у вогняні кулі, створюючи вражаючі спалахи світла. Коли найкраще побачити Оріоніди у 2024 році? Метеорний потік Оріоніди активний з 2 жовтня по 12 листопада, але пік досягає 22-23 жовтня. Саме в ці дні ви можете очікувати найбільшу кількість метеорів на годину. Однак навіть за кілька днів до піку і після нього можна побачити кілька падаючих зірок. Особистий досвід: я живу в передмісті, де світлове забруднення не таке погане, як у великих містах. Минулого року, в ніч на 23 жовтня, я вийшов на вулицю з телескопом і біноклем, щоб подивитися на Оріоніди. Незважаючи на те, що місяць був досить яскравим, я зміг побачити близько 20 метеорів за годину.
Це було неймовірне видовище, особливо коли один із метеоритів перетворився на яскраву вогняну кулю, яка всіяла небо. Як підготуватися до спостереження за Оріонідами? Поради експерта. Щоб отримати максимальне задоволення від спостереження за метеорним потоком Оріоніди, необхідно підготуватися до події. Ось кілька порад, заснованих на моєму досвіді та рекомендаціях астрономів. Знайдіть темне місце, світлове забруднення є найбільшим ворогом спостерігача. Чим далі ви від вогнів міста, тим більше метеорів ви зможете побачити. В ідеалі поїхати за місто, в сільську місцевість. Перевірте прогноз погоди, хмарний покрив є ще одним фактором, який може заважати спостереженню. Подбайте про ясну погоду в ніч на пік метеорного потоку. Нехай ваші очі звикнуть до темряви, це займе близько 20-30 хвилин. Уникайте яскравого світла, включаючи телефони та ліхтарики. Якщо вам потрібен ліхтарик, використовуйте червоний фільтр, оскільки червоне світло менше впливає на нічне бачення. Одягайся тепло, жовтневі ночі можуть бути прохолодними, тому одягайтеся багатошарово, щоб вам було комфортно. Візьміть із собою зручне місце, спостереження за метеорним дощем може тривати кілька годин, тому ляжте на траву або сядьте на розкладний стілець. Не використовуйте бінокль або телескоп, метеоритні дощі найкраще спостерігати неозброєним оком. Бінокль або телескоп звужують поле зору і ускладнюють помітити метеори. Більше, ніж просто гарне видовище, чому важливо спостерігати за метеоритними потоками. Спостерігати за метеоритними потоками – це не тільки прекрасне видовище, а й можливість відчути свій зв'язок з космосом. Це нагадування, що ми живемо на маленькій планеті, яка обертається навколо зірки, і що наш Всесвіт сповнений дивовижних і таємничих явищ. Крім того, вивчення метеорних потоків допомагає вченим краще зрозуміти склад і походження нашої сонячної системи. Аналізуючи хімічний склад метеорних частинок, вчені можуть дізнатися більше про формування планет і астероїдів. Особистий погляд, я вважаю, що спостерігати за метеоритним дощем – це чудовий спосіб відволіктися від повсякденних турбот і відчути себе частиною чогось більшого. Це можливість зазирнути у безмежні простори Всесвіту та задуматися над вічними питаннями. Висновок: не пропустіть метеорний потік Оріоніди. Метеорний потік Оріоніди – унікальна та доступна астрономічна подія, яку не можна пропустити. Знайдіть темне місце, одягніться тепліше і приготуйтеся до вражаючого видовища.
Дивитися падаючі зірки – це чудовий спосіб відчути зв'язок з космосом і замислитися над вічними питаннями. Не пропустіть можливість зазирнути у безмежні простори Всесвіту. І пам'ятайте, навіть якщо погода не ідеальна, завжди є шанс побачити кілька падаючих зірок і захопитися красою нашого Всесвіту.